Всім доброго здоров'я! Багато хто з нас мав в житті таку проблему, особливо, скажімо так, в молодому віці. За дівчиною бігаєш, добиваєшся, водиш в кафе, в ресторани, в кіно, максимально проявляєш свою увагу, скажімо так, виконуєш всі її примхи, забаганки, слухаєш. Але чомусь до тебе увага мінімальна. Ти не то, що перебуваєш на других ролях, ти перебуваєш, не знаю, на якомусь 10-му, мабуть, місці. Але візьми іншу ситуацію. Потім вона зустрічає, скажімо так, іншого хлопця, який не робив навіть 2% того, що робив ти. У них все нормально. І потім вона каже: ну, серцю не прикажеш. Тепер візьмемо, скажімо так, старший варіант, сімейне життя. Тоже така сама ситуація. Скажімо, чоловік старається, забезпечує грошима, увагою. Щось треба по хаті зробити по дому, вже миттєво ремонтує, миттєво купляє, миттєво все робить. Коротше, старається максимально, вкладається в сім'ю максимально. І що отримує відповідь? Якісь маніпуляції безпричинні, безпідставні, якісь претензії і так далі, і так далі, і тому подібне. Ось. Візьми другий варіант. Скажімо, чоловік, грубо кажучи, алкоголік, агресор, б'є, принижує, причому регулярно, на періодичній основі. Сім'я прекрасно і живе, сім'я прекрасно існує. У них двоє, троє, четверо дітей. Люди живуть 5, 10, 15, то й 20 років, то й все життя так проживуть. І всіх все влаштовує, всіх все нормально. Чоловік щасливий, жінка щаслива. Парадокс виникає. Отже, з контексту вище сказаного, тепер задаємо собі питання. Чи варто бити жінку? Хоча б періодично. Будь ласка, увага на екран.
Я поэтому абсолютно за то, чтобы баб ставить на место. Они не то что распустились, они деградируют только благодаря тому, что от мужчин нету адекватной ответной реакции. Повысила на вас голос, за трещину получила, пощечину. Что-то начинает права качать свои. Дверь открыта, до свидания. Вот только так можно с ними. Вообще других вариантов нету. Про то, что женщина должна на свое дебильное поведение получать адекватную мужскую реакцию, агрессивную именно. И природа, она никуда наша не делась. Женщины примитивные существа, которые реально понимают язык силы. Что-то начинает там гнать на вас, что-то пытается свои права качать. Не то, что дверь открыта, она сразу за трещину должна получить за это. Для профилактики даже. Я даже не шучу, это действительно так, это работает с женщинами, которые не понимают язык слов, а в большинстве своем они не понимают. Даже психотерапевты говорят, что хорошая пощечина отрезвляет очень хорошо.
И, кстати, поговорка «бьет, значит, любит», она очень глубокий смысл имеет. Очень многие женщины живут с теми, кто вообще-то избивает их по-настоящему. То есть реально многие женщины живут с психопатами. А так сейчас вообще полный беспредел. Просто от безнаказанности. Только от безнаказанности. За то, что женщина не получает на свои действия адекватной агрессивной ответки.
Да. Цікава думка, є над чим подумати, скажем. Я коли це відео побачив перший раз, я, м'яко кажучи, прозрів. Я не думав, що жінки такі відео можуть записувати, причому набирати багато переглядів, і причому, що YouTube такі відео не блокує взагалі. Окрім того, що добавлю кілька слів про цю жінку. Вона живе щасливе сімейне життя 22 роки з одним чоловіком. Все, більше коментарів у мене немає. Цікавить ваша думка, пишіть, коментуйте, обговорюйте. І наостанок я хочу лише одне сказати. Це лише думка однієї особи. Ні в якому разі не сприймайте це як пропаганда там якогось, не знаю, там насильства, знущання, приниження і так далі. Думка однієї особи. Людина собі просто висказала свою думку. Я, наприклад, з цією думкою не цілком згоден. Хто підтримує, не підтримує, будь ласка, як я вже казав, пишіть, коментуйте. Мені, до речі, цікава дуже ваша думка. І мені також цікава така думка, от смисл цього відео яка. Чому такі відео починають записувати жінки? Це взагалі якийсь парадокс. Коротше, коментуйте. Добра всім, хорошого настрою всім. Всього вам хорошого.